Всім привітки! І сьогодні ми будемо збирати рюкзак. І ці канікули, навіщо вони, навіщо, навіщо вони закінчились? До речі, м- моє день народження сьомого січня. Можете мене привітати. Поставити лайк чи підписатися, щось в коментарях написати. Ну, а ми приступаємо. Рюкзак у мене от такий. Хороший, він від Nike. Від цієї фірми. Відкриваємо мій щоденничок. Ось скільки я в ньому написала. Тут уже розклад записаний. Українська математика, читання, фізкультура, математика. Ой, малювання. Українська мова для четвертокласників і, звичайно, зошит, в якому ще багато чого поміститься. Математика і зошит. Зараз перевіримо, що в ньому поміститься. В принципі, ще багато. Читання. У мене четвертий клас. сьомого січня мені виповняється десять років. А потім одинадцять, дванадцять, тринадцять, ну там. Зошит з малювання, в якому в першому семестрі ми нічого не намалювали. І щоденничок кладемо. А фізкультура ми нічого не беремо, ні форми, нічого. Збираємо пенал. У мене ось такий гарний пенал. Я його зараз зберу разом з вами. Ось відкриваємо. І на пенальчику ще отакий брелочок Simple Dimple. <clears throat> Звичайно, в кожної дівчинки має бути олівець. Мінімум два. Естетична точилка. Така, що відкривається. І естетична стирачка, яка пахне. Звичайно, обов'язково має бути дві естетичних ручки. Кольорова отака у мене є з брилянтиком. Не знаю, чого я її беру. І ось така з підвіскою. Половина на цієї пасти засипана смарагдами, а оце ось такий міні-смарагдик. А ще вона гарно відкривається. Ефектно. Та й гарно пише.
Я ніколи не зустрічала дівчат, в якої нема точилки з котиками. <clears throat> Е, Лінійки з котиками. Дві ручки стирачки, одна з куромі гарна, а інша просто гарно пише. Звичайно, має бути клей ПВА. Бо в нас в школі немає нашого шкільного клею ПВА. Звичайно, естетичні ножниці. І як це в моєму пеналу помістилося? Треш. Збираємо косметичку. В перший карман кладемо розчісочку. Чи не влізе? Давайте покладемо оце. Ні. Оце. Оце. Бальзам для губ, резинку. Ні, давайте просто бальзам для губ. Далі я склала все, що в мене було там. І отака в мене косметичка. У свій ланчбокс я буду збирати корисне. Равлика Боба покладу, звичайно. Він дуже вкусний. Звичайно, мандаринку і печиво імбирне. М. Зараз би його з'їла. В школу я зараз не йду, піду завтра. І ось так мій рюкзак тепер зібраний. А всім всім пока. Дякую, що подивились це відео. Думаю, вам воно сподобалось. Якщо сподобалось, то ставте лайк або пишіть і пишіть коментарі, що мені ще познімати. А з вами була Діана з каналу Укрбатошка. Бувайте!